Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина, і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, зазвичай проповідь священники говорять, відштовхуючись від Євангелії з дня. Але коли я взявся готувати мою проповідь, чомусь вона мені здалася занадто різдвяною. Думаю, ще тиждень до Різдва, четверта неділя Адвенту, а тут така різдвяна проповідь. Не хочу я випереджувати події. Там, звісно, можна говорити про страхи наші і так далі. Маємо багато страхів зараз. Але я собі вирішив сьогодні звернути вашу увагу на перше читання.
На перше читання, яке говорить про юдейського царя Ахаза. Бо я так усвідомлюю собі, що багато хто з вас послухав та вже й забувся, вам треба його пригадати, про що воно було. Ось про юдейського царя Ахаза. А конкретніше я буду говорити про слова «проси для себе знак», прийшов до нього пророк, так? А він каже: «Не буду». Ну, це так, щоб ви розуміли, про що проповідь. І коли будете віддалятися, то щоб знали, до чого повернутися. І так, щоб трішки ми зрозуміли той історичний контекст, який тоді був за тих часів царя Ахаза, то я вам розповім. Пам'ятаєте, ізраїльський народ, вони хотіли царя, так? Ось, вони хотіли царя. І пророк їх попереджав, що царі будуть вас і гнобити, недобре вам буде з ними, а вони хочемо бути так, як інші народи, які мають свого царя. І тоді був першим царем був цар Саул, потім був Давид, а потім був Соломон. О, і це було Ізраїльське царство, тільки три царі було. Але коли помер цар Соломон, то Ізраїльське царство розділилося навпіл, так як буває з царствами, так? І Ізраїльське царство не стало в цьому випадку винятком, якимось надзвичайним царством, так? Воно розділилося навпіл, розділилося на північне і південне. Північне було більше, південне було маленьке. Ось. Північне було велике царство, зразу столицею, бо зразу трьох царів перших, то була столиця Єрусалим, так? Ось. Натомість, коли розділилися, то столицею Північного царства став Сихем, потім Фирці, а згодом Самарія. Ось це були міста столиці. І ці царі цього більшого царства, Ізраїльського царства, можемо його ще так називати, тому що воно успадкувало назву собі, воно було більшим. Так? Ізраїльські царі, вони віддалилися від служіння єдиному Богові Ізраїлеві і почали поклонятися язичницьким богам. І відійшли, відійшли, відійшли. Натомість друге царство, південне, яке історики називають Юдейське царство, воно було маленьке, тому що мало лише 2,5 покоління, коліна ізраїльських, а їх було 12, якщо пам'ятаєте. Тобто 2,5 належали лише до цього маленького юдейського царства, і їхня столиця залишилася в Єрусалимі. Ось. І що сталося? Ізраїльський цар, цього більшого, яке відійшло від віри в правдивого Бога, Бога Ізраїля, Яхве, як Бог в Старому Завіті має багато імен, <laughs> Адонай, Елохім і так далі, і так далі. Об'єднався ізраїльський цар з сирійським царем і почали вести війну проти маленького царства, де ще віра правдивого єдиного Бога жевріла. І випало на той час, що царем цього маленького юдейського царства з 2,5 колін синів ізраїльських був цар Ахаз. І коли почалися битви між ним і двома більшими царствами поряд, він зрозумів, що він програє. Тому запанікував і вирішив звернутися за допомогою до іншого ворога, можна сказати, усім трьом, мабуть, <laughs> так, царя Ассирії, який поступово-поступово це царство розвивалося і захоплювало навколо себе нові території, знаходилось трішки далі. І він написав до нього такого листа. Цар, так, юдейського народу, який вірив в єдиного Бога, звертається до царя язичницького і в листі пише: «Раб твій і син твій, прийди і захисти мене». Ось, і пророк Ісая, коли побачив, яка склалася ситуація, він дуже занепокоївся і прийшов до царя Ахаза і почав спонукати його, заохочувати, щоб він змінив своє рішення. Тому що пророк, який відповідає за ортодоксальну віру, чисту віру, так, народу, він розумів, що це приведе не тільки до політичної залежності від асирійців, які прийдуть і, мабуть, допоможуть все-таки відбити атаку цих двох сусідів, так? І один з них, до речі, братній народ, так? Бо ж з 12 колін ізраїльських також походять. Але це також приведе до прийняття язичницьких ідолів і гріховних традицій. І тому пророк Ісая приходить до царя і каже: «Проси собі знаку в Господа, залиши тих асирійців, проси собі знаку в Господа». Іншими словами, він сказав, що було зрозуміліше, проси, нехай Бог допоможе тобі. Ну, може так навіть краще так сказати. Проси, нехай Бог допоможе тобі в цій ситуації. На що цар Ахаз відмовився. І на перший погляд, коли хтось не дуже вникає в ситуацію, він може навіть зрозуміти, що цей цар Ахаз, він був таким, його відповідь досить гарна, навіть прекрасна. Не проситиму, не буду, <laughs> і не буду спокушати мого Господа.
Та? Навіщо Господа спокушати? Бачите, є такі ситуації, де дійсно не можна Бога спокушати і просити в нього знаків, якусь допомогу, світла. Бог тоді мовчить, бо світла він достатньо дав перед цим. Ну, уявіть собі жінку, яка католичку, чи там православну, чи хто там віруючу жінку, так? Яка каже: Боже, дай мені якийсь знак, чи зробити мені, перервати мені мою вагітність, чи ні. Слухайте, Бог буде мовчати, навіть літери від нього не почує. Ну, не вдавай, що ти не знаєш, яке рішення правильне, так? Але є такі ситуації, де дійсно ми не знаємо як, і тоді ми можемо просити, і Бог дає знаки. Руно Гедеона, якщо хтось пам'ятає Старого Завіту, каже: Боже, дай, щоб воно було, все було мокре, а руно, ця овеча шкірка, була сухенька. Так? А потім на другу ніч давай навпаки зроби, щоб вона, <laughs> да, щоб все було так, щоб це був такий для мене знак і того, що ти зі мною. Ось тому Бог готовий давати знаки, готовий приходити нам з допомогою. І здається, що він такий, знаєте, цей цар такий ортодоксійний, вірний, каже, не треба мені знаків. Добре, не треба тобі знаків. То що ти вирішуєш? Вирішую йти до асирійського царя далі. <laughs> Тобто ти не хочеш знаку, виходить, від Бога, бо ти вже зробив свій вибір. Ось. Ти лукавиш. Бог сам пропонує тобі щось показати переконливе, надзвичайне, прийти тобі з допомогою, щоб ти зрозумів, що тільки в Бозі може бути твоє спасіння, а ти йому кажеш категорично ні. Так? Ось чому він так зробив? Тому що він був маловірним, або, можливо, навіть взагалі не мав віри. Він був одним з юдейських царів, друга книга царів, можна почитати, там 16 розділ, який приніс в жертву ідолам свого власного сина. Тобто він заразився язичницькими віруваннями, розумієте? А як заразився язичницькими віруваннями, то віра його почала згасати, віра, довіра до істинного Бога. Підіть кілька разів не знаю, до екстрасенсів підіть до когось, хто вам кине на карти зо два рази, так? Ось, поцікавтеся буддийським вченням, станьте в позицію йоги, але не тільки так станьте, але станьте разом з усіма, з тою ідеологією і навчанням, яке виникає звідти, і з тим значенням тої позиції, так? Ось, а потім так здивуєтеся, щось у вас віра слабенька, не готові ви взивати до Бога Ізраїльського, коли приходить біда. І це саме було в нього. Грішив, його гріхи не були маленькими, розумієте?
Ось. І тому він не мав віри, його гріхи йому в цьому перешкоджали. І тому його слова «не проситиму в Бога, не буду його спокушувати», так насправді означали, так як Бог казав, проси собі знак, тобто проси допомоги моєї, так? То його слова означали «не буду просити», це було якби відречення від Бога, розумієте? Від нього фактично, від Бога можна відректися прямо, сказати: «Боже, я тебе не хочу знати». А можна і мовчки відректися, так? А можна іншими словами. Багато є способів. Можна зробити щось таке, що це буде відреченням, так? Апостазією від правдивого Бога. Фактично цар юдейський Ахаз, він таким чином відрікся від віри та свого Бога, тому що він йому не довіряв, ось, не вірив, він не вірив в те, що Бог прийде йому грішному з допомогою. І тому він ускладнював справу спасіння свого народу дуже, тому що Бог показав прямий шлях. Ось ці з тобою воюють, залиши асирійського царя, ось так зроби, я прийду з допомогою. Це все займе тиждень часу. Уже так символічно. Ось. А він вибрав інший шлях. І допомога, звісно, Бог не залишив свого вибраного народу. Він і так прийшов їм з допомогою. Тільки він міг зробити це набагато швидше, ніж зробив. Розумієте, ніж якби цар Ахаз йому довірився. Бог би прийшов одразу. І все тривало б набагато коротше, це спасіння, і, відповідно, потім руйнування, і смерті. І слухайте, я не те, що я хочу цю історію якось так нав'язувати до історії нашого народу українського, але воно якось так складається, дуже вона вже така подібна до нашої ситуації. Тому що так як в історії юдейського народу братній народ, не сирійський, а ізраїльський, розумієте, брати, <laughs> Бог їх вибрав, вони були одним царством від початку, принаймні за трьох царів, напав на них, і не раз вони нападали на них, так? Постійно провадили війни. Якщо хтось хоче називати російський народ братнім, а так ми часто називали, нас так виховували, нам зараз це не подобається слово, але вони чимось до нас подібні. Хочете сказати, що ми подібніші до італійців чи до іспанців більше, так? Подібні до нас. І ось вони, бачите, і голодомор нам організували, і чергову війну з такими наслідками. Ми, звісно, як народ, дякуємо Богу, що в нас є <laughs> до кого звертатися, що цивілізовані народи, такі як США, не знаю, Канада, Європейський Союз, більшість з них, так, нам охоче допомагають. Ми кинулися всі в ту сторону, і я теж за це, що просимо в них допомогу. Але, як ми бачимо, не все там так ідеально. Моральні цінності, які панують які панують в Європейському Союзі, ну, принаймні християнам, може українцям там загалом, хто в Бога не вірить, то підходять. Але як християнам вони нас трохи лякають вже, знаєте, ми готові туди йти, і я готовий туди йти, так? Але вони нас лякають, там цей Європейський Союз потребує реформ <laughs> християнських. Він був народжений, чи був заснований християнами, він потребує багато реформ, так? Ось він може принести нам багато язичницьких елементів. Ось зараз президент Байден нещодавно чули, так, затвердив одностатеві теж шлюби, так, і так далі, що це право, так, ну, принаймні повинні визнавати в тих штатах, де його не визнають, повинні шанувати, так. Ось бачите, тому теж якби не все там так ідеально. Я не кажу зараз, що не треба звертатися, бо не можна взяти цю ситуацію повністю на нас накласти. Ми не юдейський народ, який вибраний Богом був і так вірний, так? Ну, крім царя, звісно, Ахаза, але вони були вірні Богу як народ. Наш народ, хоча віруючий, і дякуючи Богу, в нас багато людей віруючих, католицька церква ось має трохи своїх послідовників, тобто маю на увазі римо-католицька, греко-католицька, нас в Україні є кілька мільйонів. Ось багато спільнот протестантських, досить великих, і слава Богу, що вони є, і слава Богу, що люди ходять і моляться щиро, так, моляться так само про мир в Україні. Православна церква також має багато віруючих, але відсотково, дивлячись на це і дивлячись на статистику, не можна сказати, що ми аж дуже там віруючий, віруючий народ. І не можна сказати, що ми, як цар Ахаз, кинулися дуже до Бога і в один голос, так, взиваємо: Господи, прийди, бо тільки на Тебе свою надію покладаємо, тільки в Тебе віримо, тільки від Тебе сподіваємося перемоги. Тому що це не так. Звісно, побожність українців трішки зросла, ну я принаймні ці судження роблю, спостерігаючи за нашими римокатолицькими парафіями, тому що багато наших настоятелів говорять про те, що половина парафіян, переважно жінки, діти чи старші, виїхали, особливо в ті перші місяці війни, виїхали з парафії десь за кордон чи туди в Західну Україну, але при цьому кількість парафіян, ну, принаймні в неділю, залишилася тією самою. Тому що багато католиків непрактикуючих <laughs> почали все-таки <laughs> під час війни практикувати і молитися, і приходити до храму, або, можливо, переселенці з інших, де, ну, настоятелі кажуть, каже, як було так у мене 100 людей, так і 100 людей маю, але при цьому це нові обличчя, <laughs> так? Бо половина з них виїхали. Ось. Але не можна сказати, що ми дуже кинулися до Господа. По багатьох парафіях, звісно, і Якби люди моляться, і адорації організовують, і вдома багато сімей моляться, вервички, тобто розарії вдома, почали молитися про мир в Україні. Молимося. Але признайте, що загального такого українського навернення до Бога в нас немає, на жаль. На жаль, так, не кинулися ми до Господа, так, не пішли ми. Але, знаєте, ми себе можемо виправдовувати, якщо навіть такий юдейський народ, який Бога так знав і такі віруючі були, крім царя, знову ж таки, <laughs> так, як до нього не кинулися, бо люди теж могли на царя вплинути і сказати: ні, не хочемо, давай молитися, взивати до Бога. Та пішли за його рішенням також. То оскільки більше ми, так, народ, який ну, далеко не такий віруючий, так, як юдейський вибраний народ. Але так як Бог прийшов їм з допомогою, трішки пізніше прийшов, і затягнулася та тоді війна, так, в них. Так само, мабуть, і в нашому випадку ця війна трішки затягується, але Господь нас не залишить. Тому що не може Господь не вислухати ті численні молитви, які лунають звідусіль, з інших країн також, у всій католицькій церкві, не тільки, всі протестантські церкви, православні церкви за кордоном моляться про мир в Україні. Папа при кожній нагоді в середу Ангел Господній говорить про Україну, так? В неділю говорить про Україну, зустрічаючись з усіма журналістами, говорить про Україну. Хтось йому закидає там десь недобре сказав. Ну, вибачте, якщо я почну щодня говорити на одну тему, то і я щось не то можу сказати, знаєте. <laughs> Я зараз не про Україну, а можливо, про щось інше, знаєте, вже слів буває бракує, і потім на тебе впливають різні люди. Але за нас дуже багато моляться. Я зараз мав нагоду також ось бути в Італії. Там запросили на такий захід відкриття різдвяних вертепів з піску на березі моря біля Венеції. І ці вертепи приїжджають дивитися дуже багато туристів з Італії, не тільки. Десь близько 40-50 тисяч приїжджає відвідати цю виставку. І ця виставка була присвячена миру в світі, як тематика мир. Так? Тобто в кожному стоянні оцьому десь повинні бути елементи миру, чи сцена десь, яка говорить про мир, біблійна, не обов'язково різдвяна, так? Ось, і це гарні такі сцени, з піску зроблено, аж не віриться, що воно з піску і може бути так досконало зроблено. І навіть одна сцена була присвячена Україні, тому що на задньому фоні, тут спереді фігури, а на задньому фоні показаний Київ, з однієї сторони повністю зруйнований, ось, а з другої сторони повністю відбудований, так, саме Україні, якби цей. Ось, і мене запросили теж бути там таким почесним гостем і говорити трохи про Україну, але я не про це, я про те, що з ким, ну, принаймні в Італії так, але ви маєте досвід, теж багато хто з вас були в інших країнах, поверталися, з ким не говориш, люди всюди запевняють в тому, що моляться про мир в Україні. І це постійно, розумієте? Це постійно. І ось настоятель мені говорить, я вже вранці мав їхати звідти, а настоятель мені говорить, каже, що ми, каже, в нас щоранку о 7 ранку є служба у храмі. І 6:30 наші люди збираються, щоб молитися розарій про мир в Україні. Я думаю, 7 ранку, знаєте, так. <laughs> Ну, думаю, аж піду я на той, піду я аж подивлюся на цьому. Думаю, може, настоятель перебільшує, так, знаєте, ну, розарій моляться, ну, може, кілька людей приходить. Я прийшов, там було десь 40 чоловік, 7 ранку. І не тільки старші люди, але також і середнього віку, і молоді. І чітко молимося про мир в Україні, і помолилися цілий розарій. Я, звісно, з ними потім відправив також для них святу месу. То вони були теж щасливі, що побачили хтось з України, бо моляться, моляться, а знаєте, а нікого з України там аж так на молитві не видно, бо наші люди, признайте, що вони не дуже навчені на молитву ходити. Там є тих трохи католиків, знаєте, то підуть, а інші кажуть: а я не католик. І не йдуть, і сидять по хатах, знаєте, їх поприймали, люди йдуть молитися за нас, а наші сидять по хатах, дивляться телевізор, знаєте, п'ють каву, кажуть: а я не католик, ми не підемо. <laughs> Ну, так. Але я про те, що дійсно за нас дуже багато людей молиться. І ці запевнення в молитві чуєш постійно і з усіх сторін. І, до речі, цей Вифлеємський вогонь, який є, як я сказав, предвісником миру, він також був переданий скаутами італійськими патріарху Венеції, який потім його переказав для нашого кафедрального храму. Тому теж сподіваємося, що це така ластівка, яка пригадає нам з Вифлеєму, де Христос народився, що ось цей мир ось-ось приходить. Разом з цим Різдвом прийде в наші серця, але також і в нашу країну. Амінь.